Привіт, мене звати Влад. У мене є питання, де можна побачити диких ведмедів в Україні?
А в давні часи українські гори, ліси, степи були домівкою для багатьох великих хижаків – і ведмедів, і вовків, і риси, і навіть росомах. Сусідство з ними не було смертельно небезпечним, як часи там в первісних людей, але збільшувало шанси на дуже неприємні наслідки від раптової зустрічі. Згодом природа, екосистема та ландшафти України так змінилися, що хижаки збереглися лише в окремих місцевостях. Де ж тоді можна зустріти українських ведмедів? В Україні найбільшим і найсильнішим хижаком вважається ведмідь бурий, який полював тут ще з епохи середнього плейстоцену. Це десь 780-126 тисяч років тому. До 17 століття бурі ведмеді були дуже розповсюджені. Їх можна було зустріти і в південно-українських степах, і в Очакові, і в Перекопі, і також в Криму. Однак ліси вирубувалися, і ареал, тобто місце, де ведмедю жити добре, скорочувався з півдня на північ. У 18 столітті він зник у центральній Україні, залишившись лише в Карпатах та на Поліссі. А всередині 20-го вони зникли і з Полісся. Зараз повноцінні популяції ведмедів в Україні залишилися лише в Карпатах. За даними вчених, за останні 50 років їхня кількість зменшилася з 1300 до 300. Періодично поодиноких ведмедів фіксують у поліських лісах. Але за оцінкою зоологів, вчених, які вивчають тварин, це просто гості поодинокі. З 2014 року бурих ведмедів все частіше фіксують на фотопастках у Чорнобильській зоні відчуження. Вперше тут майже за 100 років. В Карпатах відомо про дві групи ведмедів, а ще окремі тварини мігрують між українськими Карпатами та Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Живуть карпатські ведмеді у масиві Сколівських Бескидів, на Горганах, Свидовці, Чорногірському та Боржавському хребтах. А якщо ви хочете побачити ведмедя, зовсім не обов'язково йти до лісу. Подивитися на їх життя майже як у дикій природі можна у селищі Домажир, що на Львівщині. Саме тут знаходиться один з найбільших в Україні ведмежих притулків. Сюди направляють ведмедів, з якими погано поводилися їх попередні власники. Співробітники притулку роблять це для того, щоб відтворити природне середовище життя тварин. Тож, якщо раніше ведмеді жили майже у кожному лісі, то зараз через вирубування лісів зустріти їх у дикій природі дуже-дуже важко. Також через зникнення цих величних тварин вони потребують особливого піклування.
Привіт, мене звуть Зоряна. А звідки з'явилися динозаври?
Динозавр в перекладі з давньогрецької перекладається як жахлива ящерка. Вони жили задовго до появи людей. Динозаври були схожі на рептилії. Деякі з них величезні, як кити, а деякі розміром не більше голуба. Деякі харчувалися листям або травою, а деякі полювали на здобич. Хтось з них швидко бігав, хтось гарно плавав, а були навіть і ті, які вміли літати. Є багато теорій, чому вони зникли. Але все ж таки, звідки вони з'явилися? Давайте про це і поговоримо, що ми знаємо.
Як припускають вчені, динозаври з'явилися на нашій планеті приблизно 180 мільйонів років тому. Вважається, що спочатку з'явилися рептилії, які були дуже схожі на сучасних амфібій, бо жили і як у воді, так і на суші. Але яйця відкладати могли виключно на землі. Згодом з яєць вилупилися дитинчата, які вже мали ноги і легені, що дозволило їм дихати повітрям і не повертатися у воду. Перші динозаври були за розміром не дуже великі, вони не більше індичка були, а харчувалися переважно рослинною їжею. Але з часом деякі так і залишилися маленькими, а деякі навпаки ставали все більше і сильніше. Почали з'являтися перші хижаки, тиранозаври. Іноді вони виростали настільки великими, що не могли утримати себе на суші, тому стали проводити час в річках і болотах. Одним із таких були бронтозаври. Вони мали десь 20-24 метри довжину та вагу близько 34 тонн. Це тривало до так званого крейдового вимирання. Це велике вимирання, що сталося близько 66 мільйонів років тому. Але чому саме, або через падіння астероїду, виверження вулкану чи зміну клімату, достовірно невідомо.